Дніпропетровщина палає. Буквально кілька днів поспіль в регіоні не припиняються масштабні пожежі в екосистемі. Очевидці показують, як у Краснопіллі вогонь охопив сухостій і вже почав поширюватись на житловий район. А це вже потужні пожежі у Новомосковському районі. В одному місці одразу кілька осередків займань. Густий чорний дим від вогню затягнув піврайону. Масштаби пожежі буквально шокують. Це вщент вигоріла посадка в селі Кулебівка Новомосковського району. Тільки день тому тут все було у вогні. Навіть зараз видно осередки загоряння. Місцевих буквально охопив страх за власні оселі. Вогонь впритул підбирався до житлової забудови.
Я розумію, що може підійти до будинку і може згоріти. Трошки страшно було. Приїхала пожарна машина, почала тушити. Люди вийшли, я допомагав теж, пішов тушити.
Полум'я, кажуть, розповсюджувалось надто стрімко, вийшло навіть на дорогу. Відео, де дим затягнув трасу Дніпро-Харків, ширилось мережею.
Ну, оно уже до дороги дошло, до Артема, когда я вышел.
Ну, воно вже до траси дійшло, коли я вийшов. Там і пожежна вже приїхала, а люди там гасили полум'я.
Там и пожарка приехала. Ну, а люди там тушили.
Жителі говорять, палає тут не вперше. Цього ж разу у неконтрольованій пожежі звинувачують загадкову сусідку, нібито це саме вона палила суху траву на подвір'ї.
Якась на щось підпалила, і ото воно і загорілося. Вже третій год підряд вона підпалює все на городі траву, і воно це горить. Та тут горіло, там ферма до сих пор горить.
У вогні сухостій і на Криворіжжі. На житломасиві Всебратське пожежі допомагали гасити навіть місцеві жителі. Полум'я лютувало буквально на підступах до осель. За даними ДСНС, у селі Новоіванівка Криворізького району через пориви вітру пожежі знищили та пошкодили будинки, господарські споруди, гаражі та літні кухні. Дві людини постраждали через неконтрольований вогонь. Тільки за минулу добу в області зафіксовано 146 пожеж, загальна площа 150 гектарів землі.
Наймасштабніші пожежі у нас сталися на території Новомосковського та Синельниківського районів. Там виникли займання сухої рослинності та підстилки хвойного лісу на загальній площі більш ніж 5 гектарів.
Лише за пару днів з кінця серпня по вересень рятувальники 909 разів виїжджали гасити займання в екосистемах, а вогонь пошкодив понад 891 гектар територій.
Пожежонебезпечний період випалювання сухої рослинності може легко призвести до неконтрольованого поширення вогню та спричинити загорання будівель, Знищити комунікаційні системи та лісові насадження. Тож перед тим, як випалювати сміття на власних ділянках, подумайте про можливі наслідки для навколишнього середовища.
Рятувальники вкотре просять людей бути свідомими, з року в рік наголошують про правила пожежної безпеки і закликають: категорично не можна палити сухостій в екосистемах. Нагадують, за порушення передбачені адміністративна та навіть кримінальна відповідальність. Марко Ручка, Денис Єлисавенко, новини 11 каналу.